Цей вогонь уже більше 30 років символізує любов, мир і добро у всьому світі. Сьогодні ми завітали до вас насамперед, аби дати вам цей вогонь, вогонь надії, любові, добра в такий складний час.
Скаути, молодь з Черкащини доставила до нас Віфлеємський вогонь. Це у них традиція така, вона з 80-х років. В нашій країні вона з 99-го року безпосередньо, коли вони в Ізраїлі, в Віфлеємі беруть цей вогонь і потім розвозять по всьому світу. І от цей вогонь доїхав до нас, до Запоріжжя, завдяки ним. І вони передали його і в адміністрацію, і передали його і в церкви безпосередньо для того, щоб на Різдво 7 січня цей вогонь горів для всіх, і щоб в цьому році він приніс перемогу і мир для наших людей. Переконаний, що це буде рік перемоги, миру, але обов'язково перемоги. Здоров'я, удачі, всіх гараздів у вашій справі.